Вони підписують листівки зі своїми фото. Також листівки символічні для Укрзалізниці, символічну вивіску, яка була на пероні Укрзалізниці, державний прапор України та олімпійський прапор. Олю просимо ще показати для журналістів. Олечка, підписуєш і показуєш журналістам. Олю просимо пройти до наступного столу, а я наступним.
Хочемо, щоб ви так...
Одну секундочку.
Добре, добре.
Прапор, прапор для епіцентра. Ні. Отут, де є вільне місце.
Але підписувати, мабуть, легше, ніж здобувати олімпійську нагороду. Як вам роздавати автографи?
Приємно.
А нема маркера у вас? А воно так ручкою якось.
Да. Давайте ми написати. Що тут, в принципі, скільки їх штучок підписати? Парочку?
Я ще дуже люблю запитувати в спортсменів, коли вони починали кар'єру в своєму дитинстві, чи були в них в планах Олімпійські ігри. Як у вас?
Е, не було, взагалі в дитинстві не знала, що таке Олімпійські ігри, взагалі не знала, що таке боротьба. Е, дізналась вже, коли почала займатися, і, а про Олімпійські ігри вже трошки пізніше, звісно, коли вже, я не пам'ятаю, перший, це був дві тисячі дванадцятий рік, е, перші Олімпійські ігри, коли я вже займалася боротьбою.
Угу. А хто вас перший привітав, якщо не брати тих, хто був з вами поруч? Зателефонували, можливо?
Е, перші були вболівальники з Ірпеня, з залу, де я тренуюсь.
Клас. А які ваші плани зараз? Якась реабілітація, відпочинок?
Збили. Зараз відпочинок.
Пані Людмила, і ми вас дочекалися, поки підписуєте. Скажіть, будь ласка, про свої емоції і чи ви їхали з такими очікуваннями на Олімпіаду, як отримали?
Так, мої емоції дуже гарні. Звісно, я задоволена, що ми завоювали за Анастасію цю медаль для нашої країни, для наших захисників. Тому я задоволена. Звісно, завжди хочеться краще, завжди хочеться тільки перемог, але нам є над чим працювати. І на даний момент я задоволена, що ми з честю і представили нашу країну на Олімпійських іграх.
Щодо допомоги З С У, он Харлан буде виставляти на аукціон свою шаблю. Звісно, що олімпійці всі отримують подарунки в грошовому еквіваленті. Ваша допомога З С У після перемоги?
Чесно, я ще прям так свідомо над цим не думала, але я думаю, що також я весло виставлю на якийсь збір. Я думаю, це треба правильно обдумати. Також я завжди допомагаю на збори, і це дуже важливо в наш час. Тому, звісно, я також буду допомагати. Це для мене честь і радість підтримувати і допомагати, чим я можу.
Дякую.